Вітаю вас, друзі! З вами Дмитро спеціально для каналу Об'єднаного народу. Сьогодні одинадцяте лютого двадцять п'ятого року і е, поспішаю поділитися з вами такою новиною. Це сумна новина, <laughs> скажу сразу, <laughs> нічого хорошого вона для українського народу не несе, тому що е, наші можновладці, наші так звані менеджери, які сидять у Верховній Раді, вони нічого хорошого для нас не готують з вами. І знаєте, останнім часом, передивляючись там багато інформації і новин, багато людей почали казати про те, що незабаром Т Ц К, вони як такий орган скоро зникнуть. Їх приберуть, там розформують і так далі. Але не поспішайте радіти, тому що сьогодні з'являється така інформація, що наші так звані менеджери хочуть повернутися до питання створення військової поліції. І сьогодні з'явилася новина на сайті судово-юридичної газети про те, що парламент продовжить роботу над створенням військової юстиції, зокрема військової поліції. Про це в ефірі каналу «Рада» повідомив народний депутат, член комітету з питань правоохоронної діяльності Олександр Бакумов. За його словами, парламент працює над створенням військової поліції, спеціалізованої прокуратури та військових судів. Ці органи забезпечать правопорядок в армії та захист військових і цивільних, а також підвищать якість розслідувань, зазначив він. А як же, все ж робиться для вас з нами, для простого народу, для захисту військових, для захисту цивільних. І ми сьогодні з вами бачимо, як наша влада, як е, ці створені підрозділи, структури захищають наш цивільний народ. Олександр Бакумов нагадав, що Верховна Рада дев'ятнадцятого червня прийняла в першому читанні законопроект про військову поліцію під номером шістдесят п'ять шістдесят дев'ять риска Д. Зокрема, військова поліція під час проведення заходів щодо затримання осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, а ми сьогодні бачимо, що підозрюють у вчиненні злочину простий люд, який пересувається на автомобілях, який пересувається по своїх справах, який просто пересувається територією України, які підозрюються в вчиненні злочину, а також при обставинах, що загрожують життю і здоров'ю людей, буде наділена повноваженнями тимчасово обмежувати або забороняти рух транспорту і пішоходів на окремих ділянках вулиць та автомобільних доріг, а також зупиняти і проводити поверхневу перевірку з цією метою транспортні засоби, перевіряти у водіїв документи на право користування та керування ними. Тобто, все те, що ми сьогодні бачимо і називаємо незаконними діями співробітників Т Ц К, коли зупиняють автомобілі, коли витягають людину з машини, Коли оце все відбувається, коли людей тягнуть в якісь буси, кудись везуть, все це буде на законному рівні. Вони просто це хочуть протягнути і узаконити. Далі, крім того, військова поліція у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей та майна, чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, у випадках та на підставах, передбачених законом, зможе проникати до житла чи до іншого володіння особи з негайним повідомленням органу досудового розслідування та прокуратури. Тобто вірвалися до вас в хату, перелізли забор, зламали двері, вибили вікно, забрали вас, зайшли, і все це на законному рівні. Все це врегульовується, все це робиться і все. І все для них буде чудово під таким класним, чудовим соусом, нібито все для нас. Військова поліція зможе здійснювати оперативно-розшукову діяльність та нараховуватиме від одного до двох відсотків чисельності Збройних сил України. Виходить, на сто найманих осіб, які будуть працювати в цій структурі, буде один або два всього-навсього військових, які служили або числяться у Збройних силах України. За невиконання вимог, подання чи інших законних вимог посадових осіб військової поліції зможуть штрафувати до сімнадцяти тисяч гривень. Відповідні норми передбачає законопроект про внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення, Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу щодо запровадження діяльності військової поліції шістдесят п'ять сімдесят риска Д. При цьому законопроект передбачає, що фінансування військової поліції здійснюється за рахунок коштів державного бюджету в межах обсягів бюджетних призначень, визначених головному розпоряднику Міноборони і передбачених окремим рядком у державному бюджеті, а також з інших джерел, передбачених міжнародними договорами України або проектами міжнародної технічної допомоги. Тобто, ну, проблем з фінансуванням цих структур не буде. По-перше, з наших кишень це буде оплачуватись, а по-друге, ще знайдуть, з яких джерел це оплачувати. Бажаю вам всього найкращого, друзі. Тримаємося, об'єднуємося, спостерігаємо за новинами. З вами був Дмитро, спеціально для каналу Об'єднаного народу.